Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з селища Медведівка Чигиринського району Черкаської області. Значить, ще одну платформу ми привезли для нашого замовника бджоловода, який буде нею користуватися і, скажімо так, отримувати задоволення від своєї праці. Значить, чим ця платформа відрізняється від попередніх? Вона представлена у нас з метровими бортами попереду і ззаду, які кріпляться на зачіпки, які дуже зручно відкриваються, які дуже зручно фіксуються зворотньо. Значить, ця платформа представлена під десятирамочні вулики, тобто десять отворів для ваших вуликів по всій довжині. Крила пластикові, які витримують будь-які навантаження, вони не бояться ні холоду, ні сонця і дуже зручно знімаються для того, щоб не заважати нашим бджолам при роботі. Значить, ця платформа представлена також на е, жигульовських колесах, розболтовка чотири дев'яносто вісім. Е, значить, е, якщо в когось змога буде, ну або така потреба е, в інших колесах, тобто до чотирнадцять, п'ятнадцять, все ми також робимо, без питань. Значить, зверніть увагу на задню частину нашої платформи. Значить, задній борт обладнаний е, стойками, які фіксуються на хомутах. Тобто, при розкладанні нашої платформи ми відчиняємо борт, видвигаємо наші стоєчки, фіксуємо їх дуже швидко на хомут і все. І ми можемо ставити сюди ще два вулики. Тобто з середнього ряду вісім вуликів буде стояти на передньому і на задньому борту, тобто по чотири з кожного боку. Значить, по задній частині це, ця платформа представлена без заднього бамперу. Це так захотів наш замовник, тому він йому буде тільки заважати. Чому? Також на цю платформу можна буде заїжджати прямо возиком, тачкою, епілітом, чим, чим завгодно. Значить, ставимо її на підлогу, доскою вона буде застелена і виїжджаємо прямо з нею зверху. Значить, по задній частині ще у нас, як зазвичай, діодні ліхтарі, але вони винесені за борт, для того, щоб не заважати нашому задньому борту відчинятися. Вони не будуть страждати від цього. Значить, давайте ще подивимося на нашу е, бокову частину платформи і завершимо нашу частині нашої платформи. Ви можете ближче побачити цей борт, який має е, метрову висоту. Він при розкриванні буде лягати на центральне дишло і на бокові е, підсилювачі, скажімо так. Вони будуть також на нього ставитись по вулику з кожної сторони, по два вулика з кожного боку. Значить, упорне колесо фірми Кнот представлено, дуже зручно воно фіксується, дуже зручно піднімається платформа. Значить, контакт для е, роботи наших габаритів, поворотів, стопів, е, страхувальний трос і замок фірми також Кнот. Значить, спереду у нас е, підсвітка габаритна на світодіодних ліхтарях. Якщо в когось буде якась, скажімо так, от, е, потреба в нашій платформі, обов'язково телефонуйте, ми вам допоможемо, е, посовітуємо, е, скажемо, як краще, скажемо, як гірше. Е, якщо у вас ще якісь будуть вимоги, ми всі їх враховуємо і обов'язково вам допоможемо. Всім бажаю гарного дня і нехай все буде Україна. Слава Україні!
The morning sun is rising, spreading its light on the bed, shining all that same old spot that's been empty for some time. It's been a while since she left us, and somehow I'm soldiering.